Всім привіт! Я таролог Євгенія. Сьогодні у нас тема, що йде з вашого життя, а що прийде натомість. Буде два варіанти, подивимось, що там буде цікавенького. Підписуйтесь, коментуйте, буду дуже вдячна. Всім новеньким, стареньким, дякую за вашу активність будь-яку тут. Так, хто ви, в яких енергіях на даний час? Дуже цікаво. <laughs> Обирайте свою карту, першу, яка вам припала в очі. Вчіться слухати свою інтуїцію, чи з цієї почну. Так, ви або зараз <laughs> стоїте на виборі і щось обираєте. Тут багато думок, багато сумнівів, і вагаєтесь, ніби вже треба зробити вибір, але через якісь сумніви і емоції ви от перебуваєте просто на цьому виборі. Хтось тут прям закрився, намагається самостійно з усім розібратися, ні з ким не ділитись і ні від кого не очікуєте якоїсь ні інформації, ні підтримки. Коротше, ви самі варитеся в ось цьому своєму виборі. Забула розкрити колоду. Ох, і сьогодні буде у нас відео. Якщо ви себе тут впізнали, то давайте подивимось. Тут, знаєте, ще ніби от десь поряд уже відповідь, а ви якось ніби спеціально не хочете обирати, бо боїтеся, що ж там буде після того, як ви вже оберете. В такій стабільності. Певна зона комфорту є, тут все зрозуміло, а що там не зрозуміло. Тому і сидите, як каже моя подружка, на попі ровно. Так, що у вас іде з вашого життя, залишається десь в минулому? Розчарування, апатія, страждання, якісь негаразди, якісь ситуації, які вас виводили на ось такі негативні емоції. Це вже підходить до кінця. Більше всього, що все залежить від того, коли ви зробите ось цей вже вибір свій. Відкриєте очі. Так, що ще йде з вашого життя? І тут, знаєте, якась ніби, от по цій карті, це ще боротьба може бути ваша внутрішня, там, між розумом і емоціями. Ви намагаєтесь все врегулювати, зрозуміти. Що ще? От знову і боротьба, і тут. Ви будете переставати комусь щось намагатись довести. Можливо, собі, можливо, якимось іншим людям. Це все залишається в минулому. От якась конфліктність така. Що ще залишається?
Так, у когось тут, гляньте, у вас три тузи. Три тузи зібралися в одну купу. Вас зараз буде хвилювати все буквально, крім грошей. <laughs> Це буде для вас важливо або вирішиться саме собою. Якщо по порядку, тут у когось завершається довготривала історія, в когось тут ще йде чоловік водної стихії або людина, з якою у вас були якісь почуття, щось вас таке поєднувало, тепле, давно. Але це завершується. Можливо, хтось тут розлучається дійсно, або це може бути, якщо не про особисті стосунки з якимось таким чоловіком, ви довирішуєте якісь питання нагальні, можливо, це підпишете нарешті якісь документи. Може бути таке. І завершується період, де ви розривали себе в різні боки, коли хотіли встигнути все одразу, і щоб було все бігом. Але тут ви більше хотіли, а не робили. Тому що тут ще у нас є четвірка кубків. Тоді йде від вас іще ваша ось така пасивна позиція. Залишається в минулому. Так, давайте ще одненьке, що лишається ще в минулому. Ілюзії. Ілюзії. Ви тут прямо прояснюєте, в когось ілюзії щодо себе, в когось ілюзії щодо цієї людини. Ви як ніби прозріли, от хочеться сказати, і ви тепер будете, це плавно переходимо вже в те, що у вас буде. В когось це новий чоловік, нова взаємодія, співпраця, можливо, по роботі новий начальник, наприклад. А в когось це ви будете вибудовувати новий фундамент у своєму житті. І будете таким імператором, вибудовувати нове життя, нову імперію, нові стратегії, плани. Хоч ви там жінка чи чоловік, але тут про такий баланс. <laughs> Ну і гроші прийдуть самі по собі, коли ви розслабитеся, розберетеся в собою, будете спілкуватися. В когось це якраз таки нові стосунки стабільні. Коротше, як тільки зробите вибір на користь майбутнього, теперішнього, отримаєте ось ці всі блага. <laughs> Супер. Може бути історія, якщо за стосунки, тут не обов'язково там, знаєте, що крах, завершення і все таке, може прийти примирення, наприклад, і ви по-іншому будете це все вибудовувати заново, може бути. Так, що ж прийде до вас натомість? Дуже цікаво. Ну і хоча ми вже це розглянули, що прийде до вас буквально все.
<laughs> Гроші, втілення бажання, хтось тут захоче в щось вкластися, щось почати, можливо, якусь класну справу, хтось захоче витратитись на якесь навчання, до речі, тому що у нас паж – це початок якогось навчання. Це щось доволі матеріальне. А що будете там навчатися? <laughs> От знову навчання. Будете навчатись, по-перше, по-іншому взаємодіяти, в принципі, з людьми, говорити, спілкуватися. Можливо, в когось дійсно навчання якомусь водінню, напевно, згадала, тому що я хочу, тому що тут іде рух і все таке, хтось, може, нарешті надумає. Хтось, наприклад, вкладеться і поїде кудись, щоб отримати задоволення. Тому що ви тут, у вас ніби відновлюється ресурс на це все. Підозрілий тип тут до нас прокрався. Зараз ми дізнаємось, про що він хоче нам сказати. Ой, а ви трансформуєте свої страхи, переживання, якісь, як їх? Вилетіло слово з голови. Залежності від будь-чого ви трансформуєте їх в корисне русло, позбавитеся від них, переберете і, знаєте, навіть якщо у вас були якісь емоції негативні, ви їх переключите в свою справу, в роботу і отримаєте фінанси і якісь, в принципі, блага, достаток. Тому що ви, от, ніби, знаєте, тут перевернете все з ніг на голову, в себе в голові в першу чергу. Приймете свої недоліки, можливо, якісь. Хоча які це у нас можуть бути недоліки? <laughs> Можливо, якісь тіньові сторони також будете приймати, пропрацьовувати. Тому дійсно, у когось тут прям попрьот. Але дуже важливо вам зробити ось цей перший крок назустріч новому майбутньому. Дуже цікавий розклад. Бажаю, щоб у вас все-таки було. І бажаю вам натхнення зробити вже нарешті той вибір. А я подивлюсь другий варіант. Туз жезлів. Туз жезлів – це у нас такі запальнички, які зараз горять якоюсь ідеєю, виношуєте її в голові, щось бігаєте, можете бігати, суетитись для того, щоб знайти, як же ж цю ідею реалізувати. Можете бути вогняної стихії, можете бути просто людина така активна, дієва, комунікабельна, десь бігаєте постійно, щось робите, придумуєте собі якісь задачі.
Можете стояти зараз на порозі чогось нового. Новий початок. Нова робота, наприклад. Тут такий всплеск енергії на даний час. Тобто ви тут зараз берете якийсь шанс, який є у вас, і реалізуєте. Так, що йде від вас, від вашого життя десь в небитіє? <laughs> Що там залишається? О, переживання, страхи, ось ці, знаєте, граблі, які постійно повторюються з разу в раз, і ви ніяк з ними не можете розібратись. Головні болі, страждання, самотність у когось тут іде, залишається, тому що ви тут виходите. Ну, от якраз у вас тут іде любов, у когось це дружба, в когось просто взаємодія з людьми якась більш відкрита. Так, спочатку дивимося, що ж від вас іде, залишається в минулому. Апатія. Ось така, знаєте, небажання бачити якісь нові шанси. Це залишається в минулому. Так, у кого тут історія була з вибором щодо двох чоловіків, ви нарешті оберете. <laughs> І оберете когось третього більше всього. Так, дивіться, хто тут переживав щодо нестабільності в роботі, в реалізації, через ваші страхи, переживання, ви якраз це все, ось такі якісь кризові періоди, там борги, що там у нас ще може бути таке пов'язане, якісь борги можуть бути фінансові і ментальні, і ви з цим будете розбиратися дуже швидко, допоможе вам ваша якраз таки взаємодія з іншими людьми. Тому тут дійсно виходите з цього. Я б сказала, що ви вже вийшли, раз у вас тут туз пентаклів, тому що ви от уже щось схопили і все. Тепер я буду це тримати, реалізовувати і бігти вперед. Що ще залишається в минулому? Якийсь стан жертви в когось, самообмани, отакі, знаєте, невпевненість в собі, самонакручування, ось ці всі я нічого не знаю, не вмію, я вже задовбався. Тут ви вже вирішили завершити ось ці всі неприємні історії в себе в голові <laughs> і трішки будете розслаблятися. Так що ж прийде натомість новенького до вас?
Король жезлів. Тут в кого що? Ваша трансформація внутрішня. Тут або ви злітаєте в реалізації, виростаєте, вірите в себе, йдете і робите, або до вас іде нова людина для спілкування, для стосунків, роботи, в кого що. Король жезлів. Це людина, яка нова, це нове знайомство. Людина, яка може бути вогняної стихії також, або ж людина сама по собі активна, дієва, от схожа, в принципі, на вашу енергію зараз. Може бути такі характеристика бізнесмена, коротше. Лідерські задатки. З чим іде? З подарунками якимись або пропозиціями. Це щось таке матеріальне або по роботі, або дійсно якийсь подарунок. Так, що ще й до вас іде? <laughs> Робота, стабілізація в роботі. Ви тут нарешті вже зрозумієте, що до чого і куди вам рухатись і над чим працювати. Ви ніби будете вдосконалювати те, чим ви займалися або зайнялися вже зараз. Тобто ви будете виростати, от ніби зараз вивчаєте щось, можливо, якісь ще курси там пройдете, або ж зараз дійсно якесь навчання, яке ви потім зможете реалізувати і монетизувати. Уже непогано. Що ще новенького? У вас <laughs> прям гроші сипляться до вас. <laughs> Сказала. І ще трішки. Тут, знаєте, таке враження, що до вас ідуть прям з якимись подарунками люди, з якимись, от крутиться в голові якісь подяки. Можливо, ви дійсно, у вас збільшується кількість клієнтів, якщо ви, наприклад, там якусь свою справу почали, або, в принципі, десь там, де ви працюєте, у вас якісь нові обов'язки можуть бути і, відповідно, і нові фінанси. Може, наприклад, підвищення, хто чекав. Щось таке якесь по роботі взагалі зростання. Новеньке якраз це, про що це? І тут знову ж таки про кохання. Або нове кохання, або стабілізація в тому, що є. Тому що тут немає історії з якимись завершеннями. Королева кубків. Ну, ви тут, в принципі, реалізовуєте свої плани, задумані, розслабляєтесь і вивчаєте себе, пізнаєте себе, розбираєтеся зі своїми емоціями. Можливо, якраз таки ви свої емоції направляєте в реалізацію, тому що емоції нам дають багато ідей, натхнення, особливо, якщо вони якісь позитивні, хоча негативні такі Переживання творчим людям дуже часто дають енергію для творчості, наприклад. Коли людина, допустимо, припустимо, страждає, вона нам напише якусь гарну картину чи напише книжку. <laughs> Тому бажаю вам успіхів, хай реалізуються ваші плани, задачі. Гарного вам настрою, приходьте ще, коментуйте. Всім дуже дякую, гарного дня!